Офіційний імпортер автомобілів марки Peugeot в Україні провів традиційну щорічну прес-конференцію, під час якої підбив підсумки дві тисячі чотирнадцятого року і познайомив з планами на дві тисячі п'ятнадцятий. З минулорічними результатами все зрозуміло. Падіння ринку склало п'ятдесят чотири відсотки, а кількість проданих автомобілів зменшилась з п'яти тисяч п'ятсот сорока трьох до трьох тисяч трьохсот чотирнадцяти. Прогноз на цей рік не кращий, а взагалі-то ще гірший – тисяча шістсот авто. Втім, поки він не справдився, сподіваємося на краще, тим більше, що привід для оптимізму є. Марка не просто не бере назад слова про презентацію шести нових моделей, а й вже записала у свій актив виведення на ринок оновленого «Боксер» та нового Peugeot триста вісім. Далі йтимуть оновлений партнер і новий триста вісім ес ве, а також оновлений двісті восьмий. Нарешті, майже одразу після початку навчального року, країні запропонують добряче оновлений Peugeot п'ятсот вісім, якого ми мали нагоду побачити на паризькому автосалоні. І увага, якщо успішно завершаться польові випробування нового сто восьмого, він приєднається до товаришів ближче до грудня цього року і разом із ними утворить магічну пежошну сімку. Поки що ж кілька слів про новий триста восьмий.
Эм, внешний дизайн очень красивый, очень уникальный. Внутренний дизайн э, совсем тоже э, новый. Это концепция э, iCockpit. iCockpit, что это такое? Это ваш панель, э, который вообще э, почти, очень мало кнопок и очень маленький руль, э, руль, и этот маленький руль да, дает э, впечатление водителям, что они владят машину, спортивную машину. Пока у нас есть э, э, три двигателя, один и шесть, э, один и шесть ви ти ай, да, это первая цена, мы бы сказали, и три уровня комплектации. Потом у нас э, один и шесть эйч ди ай, и у нас э, тоже один и шесть эйч пи сто пятьдесят лошадей, это более богатая, богача, богатая комплектация, но э, очень интересная машина.